Цього чоловіка можна було б назвати південноафриканським Гудіні наших днів, якби його зникнення з в'язниці не було черговою масштабною аферою професійного злочинця. Він найбільш знаний під іменем Табо Бестер, але мав понад десяток різних псевдонімів, вигадане життя і, зрештою, розіграну смерть. Шахрай, брехун та маніпулятор найвищого гатунку, а ще вбивця та ґвалтівник. Довічно засуджений Табо через десять років ув'язнення зумів вибратися з другої найбільшої приватної в'язниці у світі, але через власну зухвалість не спромігся лишитися на волі. Ці події відбулися у місті Блумфонтейн, яке є судовою столицею Південної Африки. Перед світанком третього травня дві тисячі двадцять другого року у в'язниці суворого режиму Мангаунг в одиночній камері під номером тридцять п'ять спалахнула пожежа, а її наслідком стало обгоріле до невпізнаваності тіло, яке тюремні охоронці виявили під матрацом. Адміністрація в'язниці повідомила поліцію та чиновників, що в'язень сам себе підпалив, і був це Табо Бестер. Здавалося, головне, що мали з'ясувати поліція та британська охоронна компанія, яка керувала цим виправним закладом, обставини інциденту, як сталася пожежа і чому не була гарантована безпека в'язня. Але поступово питань ставало більше. Кілька спостережливих в'язнів помітили низку дивних речей. З камери не доносилося жодних криків, охоронці не надто сполошилися, коли помітили дим. А Табо Бестер у ті дні виглядав напрочуд щасливим і навіть сказав одному з в'язнів, що скоро звідси піде. Але вище керівництво в'язниці і чути не хотіло про жодні теорії змови. Через кілька днів після пожежі молода жінка на ім'я Нандіпа Магудумана, яка представилася цивільною дружиною Табо Бестера, забрала тіло з моргу для подальшої кремації. Але реалізувати свій намір вона не встигла. Поліція конфіскувала труп, бо отримала звернення біологічної матері Табо, яка хоч і не була близькою з сином, хотіла його поховати. Натомість так звана дружина демонструвала неабияку наполегливість і навіть через суд намагалася отримати тіло чоловіка, але невдало. Висновки експертизи були готові лише через два місяці, у липні дві тисячі двадцять другого року. Розтин показав, що чоловік у камері тридцять п'ять помер ще до пожежі. Він мав тупу травму голови і не мав ознак вдихання диму. Також у рештків був запах, характерний для розпалювача вогню. Тіло мало зріст метр сорок п'ять, тоді як Табо Бестер був трохи вищим за метр сімдесят.
Пізніше експертиза Д Н К не встановила родинного зв'язку обгорілого тіла з біологічною матір'ю Табо. І ось тоді перед поліцією та чиновниками справді постала купа питань. Чиє тіло, де Табо Бестер, якщо він втік, то як і хто до цього причетний? Але, вочевидь, відповіді на ці питання багато кому не хотілося шукати. Табо Бестер відбував покарання у другій найбільшій приватній в'язниці світу. Виправний центр суворого режиму Мангаунг був відкритий у дві тисячі першому році і позиціонувався як зразкова, сучасна та суперзахищена установа з новітньою системою безпеки. Втеча звідти в'язня першочергово вказувала на корупцію у стінах закладу та на некомпетентність чиновників і, звісно, порушувала питання про доцільність приватного управління, за яке транснаціональний охоронний гігант джі фор ес отримував від держави ПАР близько п'ятдесяти мільйонів доларів щомісяця. Тож правду від широкої громадськості дуже довго приховували, не поспішала з розслідуванням і поліція. Табо Бестер був відомий у ПАР як ґвалтівник із Фейсбуку, адже на початку двохтисячних чоловік через цю соцмережу заманював своїх жертв. Він прикидався міжнародним модельним агентом і пропонував молодим красуням допомогу з пошуком роботи. Обіцяв контракти з відомими брендами, славу та гроші. Але спершу клієнтки мали сплатити фіктивному агентству внесок. З деякими дівчатами Табо зустрічався для урочистих заходів та спільних подорожей, схиляв до інтиму, а у разі відмови вдавався до сили, погрожуючи ножем. При цьому обкрадав дівчат, забирав усе коштовне – гроші, телефони, ноутбуки, прикраси, брендові речі. Залишав з неоплаченими кількатисячними доларовими рахунками у готелях. Табо Бестер охайно та стильно одягався, правильно та переконливо говорив. Доглянутий, харизматичний, красномовний молодий чоловік справляв враження знавця своєї справи. Дівчата, які з ним знайомилися, ніколи не підозрювали подальший обман. Натомість поліція щодня отримувала інформацію та скарги від людей з усієї країни, яких Бестер надурив чи обібрав. Але відстежити його місце перебування тривалий час не вдавалося. Він використовував понад сотню різних номерів мобільних телефонів, а нові акаунти у Фейсбуку реєстрував під різними іменами. У дві тисячі одинадцятому році Табо Бестер нарешті, але не вперше, потрапив до рук поліції. Впіймали його випадково в результаті автомобільної аварії, у яку він потрапив на вкраденій машині. Але на той час Бестера підозрювали не лише у шахрайстві та пограбуваннях, а у насиллі над жінками та вбивстві.
Наприкінці того ж року Табо Бестера визнали винним у зґвалтуванні та пограбуванні двох моделей, а через рік засудили довічно за вбивство його тодішньої подруги, двадцятишестирічної працівниці автосалону на ім'я Номфундо Тайло. Під час спільного відпочинку у гостьовому будинку у Кейптауні Бестер ударив жінку ножем у груди і залишив у номері помирати. З собою прихопив телефон та ноутбук супутниці, попросив персонал її не турбувати і втік літаком до міста Дурбан, у якому на той час мешкав. Усі ці три злочини він скоїв один за одним з різницею у кілька тижнів восени дві тисячі одинадцятого року. У суді Бестер офіційно визнав свою вину, але провини він не відчував. В інтерв'ю кримінальному психологу Табо пояснив, що визнає себе винним у смерті подруги, але не у її вбивстві. Мовляв, сварка вийшла з-під контролю, усе сталося випадково. І насилля над моделями чоловік трактував для себе інакше. Я не можу визнати себе винним у вбивстві, бо я не хотів умисно її вбивати, але я можу визнати себе винним у тому, що приніс ніж.
I can't plead guilty to murdering her because I did not intentionally kill her. But I can plead guilty on the fact of bringing a knife.
Якби я хотів вбити її, я не дурна людина, я міг би це зробити так, щоб поліцейські навіть не дізналися, що це я.
If I'm sure if I wanted to kill her, I could have, I'm not a stupid person, I could have done it in a way that the cops wouldn't even know it was me. It happened in a way that I did not know I was getting raped until I left the premises.
Зґвалтування сталося так, що я не розумів, що чиню насилля, доки не покинув приміщення.
Because if I knew I was getting raped, I could have covered myself up by using certain methods so that my fingerprints were not there and et cetera.
Якби я розумів це, я би міг прикритися, не залишав би відбитків тощо. Тож Табо відправився у в'язницю, але цим історія його злочинів не завершилася. Як згодом з'ясувалося, звідти чоловік керував кількома масштабними шахрайськими схемами. По-перше, Табо, вдаючи із себе успішного інноваційного бізнесмена з Нью-Йорка, під іменем Том Моцепе керував низкою різних фейкових компаній, які своїм брендуванням наслідували відомих світових гігантів і створювали для Тома імідж молодого медіамагната. Приміром, свою компанію «двадцять перше століття медіа», яка входила до групи фіктивних компаній з одноіменною назвою, він позиціонував як частину відомої транснаціональної медіагрупи «двадцять перше століття Фокс». Фіктивне дітище Бестера налічувало понад тридцять працівників, яких переманили з інших іменитих медіаорганізацій. Презентація компанії відбулася у розкішному готелі Йоганнесбурга тринадцятого червня дві тисячі вісімнадцятого року, у тридцять другий день народження афериста. Її керівник Том вітав віп-гостей зі свого офісу у Нью-Йорку у білій сорочці, при краватці, з коштовним годинником на зап'ясті через відеозв'язок, а ті йому співали «З днем народження».
We hope you're not crying.
Ніхто з присутніх і гадки не мав, що з ними розмовляє небезпечний злочинець Табо Бестер прямо з в'язниці суворого режиму. У вигаданого Тома навіть був акаунт у Твіттері, заповнений буденними фотографіями, зробленими у фотошопі. Зрозуміло, що Бестер купив собі комфортне перебування у в'язниці і мав доступ до гаджетів, інтернет-зв'язок, діловий костюм та окреме приміщення для проведення зум-конференцій, а також можливість тюремних побачень зі своєю подругою. Десь на початку дві тисячі сімнадцятого у життя Табо повертається його давня знайома, успішна лікарка та бізнесвумен Нандіпа Магудумана, з якою він був знайомий з її студентських років. Жінка почала писати Бестеру у в'язницю, відвідувати і стала рушійною силою в організації його втечі, яку пара планувала довго та прискіпливо. Приблизно у той час Табо розпочав підготовку вже до нової масштабної афери у будівельному бізнесі, яку повноцінно реалізував, опинившись на волі. Він створив компанію з мільйонним оборотом і разом зі своєю відомою у світських колах спільницею вмовляв інвесторів фінансувати неіснуючі будівельні проєкти. При цьому жінка була абсолютно повноцінною та активною учасницею цієї афери. Нандіпа Магудумана або лікарка Нанді – добре відома фахівчиня з дерматології та косметології у ПАР. Вона здобула медичну освіту і відкрила власну клініку естетичної медицини у Йоганнесбурзі. Серед її клієнтів було чимало знаменитостей. Вона і сама була медійною персоною, часто з'являлася у телевізійних шоу, активно використовувала соціальні мережі, мала сто п'ятдесят тисяч інстаграм-підписників і сміливо демонструвала на загал заможне життя, коштовні речі, гламурні вечірки, елітний відпочинок. Молода та стильна Нанді була взірцем для наслідування серед молодих південноафриканок, адже свою кар'єру будувала наполегливою працею з юного віку. До того ж вдало суміщала роботу та сімейне життя. У дві тисячі тринадцятому році у свої двадцять три вона вийшла заміж за успішного педіатра. Разом пара виховувала двох доньок і мешкала у розкішному будинку. Таким казковим виглядало життя лікарки Нанді аж до дві тисячі двадцять другого року. Табо Бестер втік з в'язниці і прожив на волі рік. Він не заліг на дно, не поїхав з країни, а разом зі своєю спільницею оселився у розкішному маєтку в елітному передмісті Йоганнесбурга у Гайд-парку і продовжував свої брудні справи у всіх на очах. Він відростив волосся, став носити сонцезахисні окуляри, але його жертви могли безпомилково впізнати свого кривдника, коли соціальними мережами почали ширитися фото та відео нібито мертвого в'язня.
Червень дві тисячі двадцять другого року. Біля каси супермаркету у Йоганнесбурзі підписниця відомої лікарки Магудумани помічає її не з власним чоловіком, а у супроводі незнайомця. Допитливість бере гору, і жінка розміщує у Твіттері фотографії із запитанням «Хто це?». Інша дівчина впізнає на фото Табо Бестера, з яким колись мала справу. З часом у мережі з'являються відео та коментарі людей, які підтверджують, що Табо на волі, взявся за старе і під іменем Тікей вдає із себе модельного скаута. Історія швидко привертає увагу ЗМІ, адже влада так і не спростувала повідомлення, що Табо Бестер мертвий. Журналісти починають копати глибше. У середині березня дві тисячі двадцять третього року одне з провідних видань ПАР оприлюднює резонансне розслідування, яке ставить під сумнів смерть Табо у в'язниці. Матеріал швидко передруковують інші медіа, і тільки це змушує тюремних чиновників та поліцію діяти. Ідентифікацію тіла з камери тридцять п'ять провели лише у квітні дві тисячі двадцять третього року. Загиблого звали Катлего Беренг, йому був тридцять один рік. Чоловік мав двох дітей, був активним футбольним вболівальником, на час смерті постійно ніде не працював. Увесь цей час, майже рік, рідні не знали, куди він подівся. Отримана ними інформація про обставини смерті Катлего суперечлива. За однією з версій, він втратив свідомість на вулиці і помер у лікарні, за іншою – постраждав під час бійки. Поки триває слідство, у родини немає інших даних. Близькі загиблого чоловіка хочуть знати реальні події, які передували його смерті і трапилися після неї. Адже Катлего Беренг був знайомий з працівником в'язниці, причетним до інсценування смерті Бестера, і цей факт викликає у родичів підозру. За кілька днів до пожежі Табо Бестера перемістили у кутову одиночну камеру під номером тридцять п'ять, яку практично не використовували, бо її лише частково було видно у камери відеоспостереження. Тієї ночі деякі відеокамери на виході з в'язниці працювали з хибним кутом огляду, деякі були вимкнені десь з восьмої вечора до четвертої ранку. Пожежа сталася близько третьої, і все-таки одна з відеокамер зафіксувала, як дві особи поспіхом виходили з в'язниці. Табо Бестер одягнув уніформу тюремного охоронця і залишив в'язницю через евакуаційний вихід, який розташовувався поряд з камерою тридцять п'ять. Часу було вдосталь і для втечі, і для спалення тіла до невпізнаваності. За розповідями тюремних свідків, охоронці приблизно тридцять хвилин ігнорували появу задимлення та сигнал тривожних кнопок, на які тиснули перелякані в'язні. Офіційно час пожежі поліція визначила як третя двадцять п'ять ранку.
Тіло, яке було спалене у камері тридцять п'ять, спільники Табо привезли двадцять дев'ятого квітня. Приватний транспорт заїхав на територію в'язниці без огляду і без перепустки. Труп доправили у тумбі для телевізора і сховали у складському приміщенні. Наступного дня перевезли у сміттєвому бакові на колесах поближче до камери тридцять п'ять і розмістили у кімнаті з системою вентиляції, яка вела на дах в'язниці. Доступ туди обмежений, але технік, який це зробив, зламав встановлений електронний захист на дверях. Там тіло і зберігалося. У ніч пожежі у в'язниці чергували двадцять три працівники. Підозру у причетності до організації втечі Табо наразі висунули п'ятьом. Це технік з відеоспостереження, начальник служби безпеки, два оператори диспетчерської служби, які працювали у різні дні і дозволили проїзд транспорту з тілом та з втікачем, і ще один охоронець. Тож про втечу Табо Бестера поліція, керівництво в'язниці та департамент виправних установ точно знали через два місяці після події, але визнали втечу злочинця перед народом та розпочали його пошуки лише через одинадцять місяців, у березні дві тисячі двадцять третього року, і ледь встигли схопити. Бестера затримали у Танзанії на початку квітня дві тисячі двадцять третього разом з Магудуманою та водієм поблизу кордону з Кенією. Вони мали при собі по кілька непроштампованих фальшивих паспортів, тобто кордон перетнули незаконно. Пару повернули до Південної Африки і розмістили у різних в'язницях. Бестер називав Магудуману своєю дружиною, але насправді жінка залишалася нерозлученою, хоча з'їхала від офіційного чоловіка у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а той подав на розлучення лише у дві тисячі двадцять другому. Доньки перебували з матір'ю і після втечі Бестера, аж допоки вона не покинула їх у школі шістнадцятого березня, втікаючи з країни з коханцем. Безумовно, новина про зв'язок відомої лікарки з професійним злочинцем шокувала громадськість. Люди гадали, чому жінка проміняла прибутковий бізнес та родину на злочинне життя в бігах, а точніше, як виявилося, за ґратами. Вже на початку дві тисячі двадцять першого року Магудумана не дбала про законне продовження своєї лікарської практики, бо не сплатила обов'язковий річний внесок, а отже втратила ліцензію і не мала права обслуговувати клієнтів. Наприкінці двадцять першого жінка вже підшукувала для оренди житло, у якому згодом оселилася з Табо. У квітні дві тисячі двадцять другого Магудумана фактично викрала з місцевих моргів Блумфонтейна три трупи, адже інсценувати смерть Бестера вдалося не одразу. Вона прикидалася представницею родичів неопізнаних загиблих і бралася організувати їхні поховання. Натомість замість тіл у землю закопували мішки з борошном та якийсь мотлох. Два тіла, які не вдалося використати, жінка викинула.
На лаві підсудних також опинився шістдесятип'ятирічний батько лікарки. Він орендував транспорт, на якому начальник служби безпеки перевіз тіло з моргу до в'язниці. Наскільки добре батько був проінформований про справи доньки, вивчає слідство, але під час її втечі з країни він відмовився допомагати правоохоронцям з її пошуком. До цих подій чоловік мав зразкову репутацію освітянина і поважну кар'єру від педагога до високопосадовця у департаменті освіти. До початку судового процесу його відпустили під заставу, а ось його доньку – ні. У своєму зверненні до суду Нандіпа Магудумана стверджувала, що Бестер примусив її допомагати. Звісно, у це неможливо повірити, і через високий ризик втечі жінку залишили за ґратами. Водночас почали з'являтися повідомлення, що вказували на можливу агресію з боку чоловіка. Подруги Нанді стверджували, що на її дні народження у вересні дві тисячі двадцять другого року Бестер, якого вони знали як Тікея, не стримав гніву через розсадку гостей і ударив жінку по обличчю. З іншого боку, одне із ЗМІ оприлюднило запис телефонної розмови нібито Бестера та Магудумани, у якій розлючений чоловік погрожує співрозмовниці, її дітям та колишньому розправою, якщо жінка ігноруватиме його телефонні дзвінки.
If you ever block my number, you will find you and your clothes on the f***ing streets. You will never block me. Did you hear me? Did you hear me?
Yeah, I hear you. I hear you.
I will kill you and him. Do you hear me?
Поліція сумнівається у правдивості цього запису, а користувачі Твіттера одразу запідозрили хитрий план пари на випадок невдалої втечі – зробити жінку жертвою, щоб вона уникла суворого покарання. Згадайте тільки, які афери провернули ці люди. Табо Бестер зрощував свій талант шахрая змалечку. Мати народила його у сімнадцять років в результаті зґвалтування і віддала своїм батькам на виховання. Вже у чотири роки хлопець приніс додому пачку грошей, поцуплену у сусіда, і через рік повторив цей злочинний трюк з іншим сусідом. У шістнадцять втік з дому і підлітком кілька разів потрапляв до в'язниці за шахрайство та грабежі. Усе життя прожив без офіційного імені та віку. Народження Бестера не було зареєстроване і він ніколи не подавався на отримання посвідчення особи чи паспорта. Крім імені Табо, злочинець використовував Том, Томас, Тікей, Келлі, загалом більше десятка псевдонімів. Чоловікові зараз тридцять сім років. Поліції вдалося підтвердити факт його народження тринадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у лікарні міста Йоганнесбург.
Різного ступеня звинувачення висунуті дев'ятьом особам – Бестеру, Магудумані, її батькові, водієві пари і п'ятьом згаданим працівникам в'язниці. Головним організатором втечі всередині виправного центру Мангаунг став ось цей чоловік – начальник служби безпеки. На гроші, отримані від Табо, він встиг придбати собі новеньку автівку. Його правою рукою був технік, який відключив камери у ніч втечі Бестера, а також допоміг сховати та доставити труп у камеру. Він теж отримав фінансову винагороду, щоправда, у рази меншу за обіцяну. Залученість до афери інших працівників в'язниці розслідується. Наразі усім підозрюваним сумарно висунуто шістнадцять звинувачень, серед них організація втечі, осквернення тіла, корупція, шахрайство. Водночас звинувачення у вбивстві, яке також спершу значилось у цьому переліку, було знято. Табо зі своїми спільниками має постати перед судом наприкінці лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Після скандалу влада перебрала на себе керівництво виправним центром Мангаунг. І, звісно, втікача зараз тримають в іншій в'язниці. Поміж тим, досі ніхто з чиновників не поніс покарання ані за корупцію, ані за некомпетентність, ані за тривале приховування правди про втечу небезпечного злочинця. Ім'я Табо Бестера вже стало у ПАР загальним. І час від часу у соціальних мережах хтось обов'язково запитає, чи досі Табо у в'язниці. І допоки усе вирішують гроші, питання буде актуальним.